Друзі, всім привіт! Почну свій влог з цієї красуні. Ви тільки погляньте на цю гвоздичку. Вона вся ось відкрилась. Який колір не передать словами. Найголовніше те, що вона росте ось в заросшій клумбі. Мені тут треба буде все оце почистити, прибрати в клумбі. Але сьогодні ось я приїхала подивитися, що там наші з вами грядки, де ми мульчували. І що я вам хочу сказати? Ну, краса.
Ну, хочу сказати, що дощ ішов 3 дня.
Ну, дощ ішов, да. Дощ ішов 3 дня. Але взагалі клас. Подиви, які помідори стали. Ось помідори прям підросли. Ось це все ніби як перепріло.
Треба ще можна доложити трошки.
Зменшило. А?
Треба ще доложити мені.
Зменшилось в розмірах. Відійди, Ромка, бо тінь. Ага, отак, да. І ось дивіться. І ось помідорки торчать. Наші кущики. Ну, я дуже рада. Да, отут треба буде подокладати. Моя тінь, зараз я пройду. Ось так. Ось. Тут треба буде подокладати ось збоку. Ну, взагалі клас.
Покажи, який це.
Мульчування.
Де клевер росте?
Конюшина.
Конюшина.
Ось ми минулого разу тут.
І де росте там, де клевера немає.
Зараз я вам покажу. Ось тут ми минулого разу ж косили. І звідси брали конюшину. І це ж з нею мульчу робили. Так. А ось там у нас, де конюшина не посіяна.
Ні, вона посіяна, але вона.
Посіяна, але воно не взялось, того що ми як-небудь посіяли.
Ні, вона взялась, там вона дуже маленька, вона не розростеться ще в цьому році.
Картошка, дивись. Це що зілля саме себе це трохи Ой, ну ми картошкою взагалі не займалися.
Тут конюшина є, чуєш, тут є конюшина, але вона.
Тебе не чутно, Ром, ти спиною стоїш.
Кажу, є конюшина, але вона, типу, якби
Вона дуже приглушена.
цей рік не взялася, типу.
Вона приглушена цим бадиллям. Бо бадилля високе.
Її просто треба скосити.
Да, якщо б його скосити, то тоді, <clears throat>
Пару раз. Бо там, бач, там є.
да, воно ось бадилля таке в метр.
Бадилля.
Дуже високе бадилля. Так, картошка. Треба буде приїхати. Все треба приїхати і зайнятися. Ну, ось у нас свята були. У дітей були дні народження. У мене день народження всіх в одному місяці в червні. Тому ми зайняті були. Ось у мене такі квіти. Були зайняті, нам не було часу. А ось вже <clears throat> свята пройшли і будемо займатися.
Там конюшина ось росте, покажи.
Тут конюшина росте, я ж показую все.
Вона росте. Вона дуже так.
Ми тут гарненько просто сіяли, ми там не так сіяли. Той клаптик.
Бо ми сіяли вже осінню, ні?
<clears throat>
В кінці весни.
Угу.
А треба її на початку сіяти.
Так. Де там мої туйки? Ось ця щось забилась. Хочу докупити, ще буде в мене час докупити і кошти. Туї маленькі, я бачила, на знижках продають. Поки ось час іде, а вони собі будуть рости потихеньку. Потім я ще хочу укорінити. Я якось пробувала, але в мене щось не вийшло. Так, ось картошка наша. Картошку, да, огортати треба і трохи зілля повибирати.
Трошки треба огортати,
У нас на це все.
бо вона не виросте.
Да. Да. Ну, якось виділимо час. Я ж кажу, у нас свята були. Так, значить, мульчування супер.
Пойдет.
Мені сподобалось мульчування.
Покажи, це будущі ці клумби.
Ну, я показувала, да.
Тоже замульчовані. Там буде гола земля.
Теж клумби ось. Да.
<coughs> Можна буде нормально.
І ось тут в мене ще мало, отут має бути клумба. Отам.
Дві.
Дві, да. І це буде таким полукругом. Значить, все потім покажу. Здрасте. Так, що там горіх?
Заганяй.
Горіх таки ще й не відкрився. Тут взагалі така картинка гарна. Так, що тут ще в нас проросло? Дай не покажу. Це всякі ці дині, да, дині, ось, гарбузи оце, гарбузи. І картошка щось сама десь взялася, що може минулорічна.
Вона вже десь зацвіла десь.
Да, ось цвіте картопля. Ось. Так. Ну, в людей там капуста і все краса. Кстати, в мене десь тут теж капуста була брюссельська. Я ще привезла сьогодні розсаду. Хочу, щоб мені Ромка оцей клаптик перекопав. І я тут хочу посадити, ще досадити помідори. Значить, сюди на квасолю треба буде потикати палки на квасолю. Ага, диви, яка капуста вже здорова. Блін, капуста, звісно, да, вона любить і ця, і ця, брюссельська.
Оце? Чи ось це? Климок.
А, диви, яка там здорова.
А де ти хочеш капусту сюди?
Отут мені треба порозсаджувати. Вона любить, звісно, щоб було, щоб її поливали. Щоб її поливали.
Чи треба як в тіктокі бутилки ставити?
А, дивись, яка редька вже, слухай. Да, ну я покажу. Так, подожди, подожди. О, у мене вже є це рукола, краса.
Ого.
Ну, все хоче дощу, все хоче води. Якби я тут, звісно, жила, я б тут постійно це все поливала би, але що ми зробимо? Зараз я вам покажу.
Базилік уже проріс.
Базилік я бачила, зараз покажу. Блін, тут це редька така здорова.
А буряки ці не надо.
Що-що?
Буряки не надо. Ну, продавати.
Зараз я гляну, я ще... Там, вроді би, вони нормально виглядають. Дивіться, ось уже аж тріснула така редька.
Диви вже це є.
Щас я трошки тут повибираю редьку, бо вже листя такі дебелі. А ось червона, щас я вам покажу, яка здорова. Ось. Ось редька. Глянь, Ромка.
Ага, я.
Дивись, <laughs> як буряк. Так, а ось ця яка. Ого! Супер. Редька супер. Редька супер. Ось. Все хоче води, тоді все по-інакшому росте. Так. Так. Ось тут редька у мене. Я хочу її вибрати. І ось я тут уже перчики досадила. Я хочу тут в рядочок перчики садити. Бо я десь читала, що перці з помідорами не можна поряд садити. Це все почистити треба. Це у мене вже впав, треба обрізати щавель. Обрізати. І там у мене морква. Ой, морква і буряк. Що-що?
Квіти нормальні.
А ти бачив, які тут гарні гвоздики ось?
Овочі ці.
Бордові. Хто?
Рич.
Да, то там же все, блін, воно все просто в хащах. Щоб ви розуміли, це цього року у нас так все. В минулому році у нас все дуже гарно було. Ми його вчасно це все почистили і потім підтримували. Ось це тут в мене бурячок, цибуля. Це вже в мене все цвіте і пахне. <laughs> Так, покажу ще цю клумбу. Все заросло, але нічого. Все можна привести до ладу. Так, дивіться, які рожеві гвоздички. Гвоздички дуже люблю. Низькорослі. Дивіться, яка краса. Яка краса. Так, і біленькі ось в мене є. Біленькі. Клас. Сьогодні ми буквально на 2-3 години. І оце, що у нас вийде, те ми і сьогодні і зробимо. Де фокус дівся, щось фокуса не було. Далі. Там у мене ось лаванда. Лаванда ось там теж цвіте, хоче цвісти. Дуже все в бур'янах. Ну, був дощ, то і бур'яни ж хочуть теж жити і рости. Нічого. Нічого, все почиститься, все зробиться. Ну, я ж кажу, мульчування мені дуже сподобалось. А, Це ці квіточки, що воно ще й цвіте. Це така ця травичка бордюрна, мені подобається, біленька. Ну, вона якось називається. Я ж не знаю. Так. Дуже мені сподобалось мульчування. Значить, бачите, тут ось як воно доглянуте, то тут і приємно, приємно ходити і проводити свій час. <clears throat> Горіх, ось він ще приймається. Також дощик його гарненько пролив. Так, і ось тут така буде зона. Цю зону ще треба над нею працювати і працювати. А ось поки тут з цієї сторони город. Город я хочу на минулий рік перенести звідси. Хочу туди його перенести ось так. <clears throat> А тут хочу посадити якісь хвойні рослини. Хвойні рослини. Так, клумба. Боже, як це гарно. Дивіться, який жовтий колір. Вау! Прям лимонний. Клас. Супер. Прям лимонний. А, це у мене інший вид рослин. Ось оце біленьке, що там ось квіточка така була біленька, я вам показала. А тут інші рослинки. Бачите, що тут ось воно по-інакшому квітне. Угу. Це по-інакшому квітне. Так, у мене тут ось лапчатка. Мені треба буде її. Я хочу потім все спробувати все його <clears throat> черенкувати. Бачите, як хрін ось поріс всередині. Ну нічого, повисмикую. Це мені дуже подобається, ліатріс називається рослинка така. Тут такі фіолетові гарні пухнасті квітки будуть. І ось тут дуже гарна рослина. Так, барбарис ось. Барбарис. Ну, <clears throat> треба все почистити, тоді буде гарний вигляд. Ну, ці гвоздички, звісно, взагалі. Треба буде їх розсадити, щоб вони таким ковриком покривали велику територію. Обов'язково цим займусь потім під осінь. Так, ялинка. Ромка йде. Мені треба спочатку, щоб ти перекопав.
А, хочеш скосити спочатку, так. Ромка мені зараз перекопує ось цю частину, і я там досаджую. Потім ми приїжджаємо і будемо займатися. Я буду займатися клумбами і картоплею. Це вже на наступні наші поїздки. Так, все. Ось бачите, яка в мене капуста гарнюща. Ось. Але все воно у мене тут ось ця розсада, її треба все розсаджувати, розсаджувати, розсаджувати. Розсаджувати. Ну, я зараз цим всім займусь. Покажу, що у мене з цього всього вийшло. Ну ось, я приступаю до посадки томатів. У мене такий клаптик ще буде. А ось тут ми з Ромкою вирішили, поки в цих клумбах, поки я сюди не буду рослини садити, я вже на осінь сюди буду пересаджувати рослини, то ми сюди посадимо перці. Значить, дивіться, як в мене гарненько підросли перчики. У мене ще є розсада перців. Значить, це перець Каліфорнія Диво Золоте. Ось такі гарненькі перчики. І зараз я їх з Ромкою сюди будемо висаджувати. Спочатку помідори, тоді сюди помідори, тоді вже перчики. Це в мене буде клаптик помідорів. Ось такий. Так, ось так. А тут в мене будуть перчики. Я думаю, що клас. Тут ще треба буде почистити, а вже на осінь, коли вже урожай ми зберемо, почистимо ці клумби, і тоді вже я буду ділити і туди садити рослини на осінь. Так. Значить так, показуємо, друзі, що за сьогодні встигли зробити. Покажи, я трошки почистила ось грядки. Почистила буряки, цибулю, базилік прочистила. Ми буквально працювали 2 години від сили. Так, трошки почистила капусту. Завтра хочу її розсадити, зайнятися капустою. І ще хочу потім завтра палички підтикнути на квасолю. Так, показуємо наші високі грядки. Ось так вони виглядають. Томати майже не видно. <laughs> Ну нічого, воно впріє, осяде і буде так, як тут. Ось томати вилізуть гарненько все. Ось. Тут ще я нічого, тут тільки в мене 2 чи 3 кущика томатів. Я ще завтра тут щось досажу. Ще я не знаю, що тут щось досажу. Значить так, покажи перці, ми ж перці зробили. Тут у нас перці в клумбах. Трошки приблизь покажи, які вони там торчать. Значить, їм дуже хорошо. Вони люблять мульчування, перці, я читала. Щоб вони зараз ніяка бджола не кусила. І тут покажи, ось тут так само ми посадили. Поки в нас клумби пустують, то хай собі перчики тут ростуть. На здоров'я.
Хай ростуть. Ромка далі ще дві клумби. Ось накидав туди, там, де мають бути дві клумби в нас, накидав туди перекошене цей, конюшину перекошену. Значить, завтра приїдемо і будемо це працювати. Буквально сьогодні це що ми зробили за 2 годинки. Ось такий у нас обсяг роботи був виконаний. Бачите, яке воно торчуче.
Таке було і таке є зараз.
Да. Ну ось, і ось воно так впріває.
І таке стає.
Ось воно так впріває, і я вам хочу сказати, що дійсно дуже хорошо, мені подобається. Треба, звісно, ходити висмикувати, якщо ти хочеш собі ось бур'янчик. Ти ходиш його висмикуєш, і в тебе красота, ось собі все росте.
То можна ще потім накладати потрошки.
Звісно, будемо, просто що сьогодні ми ось поки це вспіли. Ось дивись, які тут гарні помідори. Ось оці самі найперші я посадила, то ці вже такі.
Огірки нам.
Огіркам теж подобається, да. А ще огіркам дощі подобались, що дощі були. Да. Так що ось таке. І ось покажу, тут Ромка докосив. Тут уже гарненько можна собі ходити. На клумбі я теж трошки почистила на клумбі. І покидала сюди також зілля, хай перепріває, хай буде мені тут мульчування. <laughs> Далі. Що ще? Ну все. На тій клумбі я теж почистила, вже не буду показувати, завтра покажу. Все, друзі, до зустрічі. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.